Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні пропоную вашій увазі ось таке печиво дуже простого приготування і без вершкового масла. Готується воно за лічені хвилинки і випікається також досить швидко. Усім гарного дня! Для приготування цього печива без вершкового масла мені потрібно два яйця, сто двадцять грамів цукру, десь одна четверта чайної ложки солі, сто мілілітрів молока, вісімдесят мілілітрів олії, бажано без запаху. Ще додаю цедру лимона, одна чайна ложка. Сюди відправляю борошно, десь приблизно потрібно чотириста п'ятдесят грамів борошна. Буду додавати частинками, плюс одна чайна ложка розпушувача. І тепер замісюю тісто. Ось таке тісто виходить, воно досить еластичне, не клеїться до рук. Я розділю тісто на дві частинки і буду його розкочувати товщиною десь п'ять міліметрів. Далі формую печиво, я взяла ось таку форму. Я хочу, щоб серцевинка у квіточки залишалася, тому повністю не продавлюю. Вона ось тримається. Занурюю у цукор з однієї сторони і відправляю на деко, застелене пергаментом. Швидке печиво до чаю вже готове. Випікається воно досить швидко, п'ятнадцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Виходить воно досить хрустким, крихким. Має ніжний присмак лимону. І вийшло у мене їх п'ятдесят п'ять квіточок. Ще деякі у мене допікаються, тому ось тут лише частинка. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!